Я бажаю, щоб сьогодні ваші враження були тільки на найвищому рівні, щоб ви для себе щось взяли таке цікаве, що ви будете використовувати у своїй діяльності. Мене звати Черкасова Олена Миколаївна, я вчитель початкових класів Запорізької спеціалізованої школи номер 40. І педагогічна ідея, над якою я працюю, зараз секундочку, включаю, це використання цифрових ресурсів як умова ефективного навчання в умовах нової української школи. Всі ми з вами знаємо, що метою повної загальної середньої освіти є випускник нової школи, що є, по-перше, це особистістю, тобто всебічно розвинений, здатний до критичного мислення, що є патріотом, той, який має активну громадянську позицію і діє згідно морально-етичних цінностей, є інноватором, той, який здатний вчитися впродовж життя і здатний до змін в навколишньому світі. Тобто нова школа зараз – це не просто школа, яка дає знання, але має навчити їх використовувати в житті для того, щоб досягти життєвого успіху. І цей процес починається вже з перших днів дитини в школі, а саме з формування системи цінностей, з формування наскрізних вмінь, ключових компетентностей. Зараз я дуже хочу, щоб ви мені допомогли, стали активними учасниками нашого заходу і пригадаємо з вами ключові компетентності, які визначені в державних документах, за допомогою ось таких малюнків. То ми зараз дивимося на малюнок і пробуємо з вами відповісти, до якої ж компетентності належить це зображення. Будь ласка, включайте ваші мікрофони і буду рада з вами поспілкуватися.
Комунікація.
Комунікація, так. А як саме звучить ця компетентність?
Спілкування.
Так, спілкування, вільне володіння державною мовою, да, і здатність спілкуватися іноземними мовами. Тут можна або ту, або іншу обрати. Давайте подивимося на
Математична грамотність.
Так, правильно, дякую. Математична компетентність на наступному слайді.
Інформаційна цифрова.
Інформаційна цифрова.
Це на першому чи на другому малюночку?
На другому.
На другому, мабуть.
На другому, так, інформаційно-комунікаційна компетентність, а те, що вище в нас знаходиться?
Можливо, соціальна та громадянська. Ну, ні.
Ну, так, цікава пропозиція. Давайте подумаємо.
Можливо, уміння вчитися протягом життя?
Дякую, пані Катерино. Так, вміння вчитися впродовж життя. Але це тільки деякі компетентності. На наступному слайді ви бачите, їх, вони перелічені всі. Я зараз зачитувати їх не буду, ви з нами добре знайомі. А скажіть, будь ласка, чи є серед них якась пріоритетна компетентність? Чи всі вони важливі? Давайте так, якщо ви вважаєте, що є певна пріоритетна компетентність, то Підніміть, будь ласка, ручку, да, от реакція піднятої руки. А якщо ви вважаєте, що всі важливі, то давайте поставимо з вами смайлик, наприклад, да, той, який посміхається. Так. Там в реакціях треба додатково, так, ага, бачу, о, дякую. То я бачу у всіх у вас смайлики, дійсно, дякую за ваші відповіді. Так, дякую. Дійсно, всі ці компетентності є взаємопов'язаними, всі вони однаково важливі, і саме разом з наскрізними вміннями вони створюють канву для успішної самореалізації учня. Про неї там більше можна дізнатися, її детально розглядіти в концепції нової української школи. І саме тому, як один із інструментів формування і системи цінностей, і наскрізних вмінь, і ключових компетентностей, і реалізація принципів державного стандарту, я обрала цифрові ресурси. Тим паче, що зараз в умовах воєнного стану, в умовах дистанційного навчання це дуже актуальна мета, і це не просто нововведення таке, да, яким ми користуємося, це вимога часу. Ми маємо це вміти робити, тому що діти, які приходять до школи, вони приходять уже з телефонами і смартфонами, певними вміннями, а ми маємо їх навчити користуватися цим правильно і безпечно. Взагалі зараз існує дуже великий потенціал і велике різноманіття цих цифрових інструментів, ресурсів. Тому я вам зараз пропоную долучитися до такого обговорення, що ви вкладаєте в поняття цифрові інструменти для освіти. Дивіться, можна зісканувати QR-код, якщо у вас є так, інший гаджет, телефон, або ж перейти за посиланням, зараз я його скопіюю і в чаті надішлю. У вас висвітиться ось така табличка, як в мене тут поруч справа, де вам треба буде ввести або одне, або декілька слів, що ви саме вбачаєте в цьому понятті. Так, о, зараз, секундочку, я покажу, як це буде виглядати з вашими відповідями. Так. Отже, бачу сучасність, ефективний засіб навчання, це інтерактивні методи навчання, актуальність. Так, дякую за ваші відповіді. Креативність, творчість, супер. Тобто ми, бачите, з вами створили таку хмару слів, хмару ваших думок за допомогою цифрового інструменту Mentimeter. Я думаю, ви з ним працювали вже. Так, креативність, актуальність. Чим більше відповідей, тим краще у нас так виходить, да, така хмара тегів, така більш скомпонована. Так, креативність, інформаційні ресурси, ефективний засіб навчання. Дякую. Ну, я думаю, ми з вами, скажімо так, на одній хвилі і вважаємо дійсно, що цифрові інструменти для освіти – це дійсно сучасність, це майбутнє, це актуально, і це всі ті цифрові технології та всі види інформаційних технологій, які ми з вами можемо використати у навчанні. Так, зараз дуже дякую за ваші відповіді. Зупиняю і переходжу знову до екрану. В своїй педагогічній діяльності я використовую теж інформаційні ресурси, тим паче, що зараз ми працюємо на дистанційному навчанні, це просто необхідно. От, їх існує дуже велика добірка, але для себе я обрала декілька таких топових, на мою думку. Наприклад, якщо ми говоримо про створення інтерактивних вправ, то це може бути Learning Apps, Kahoot або WordWall. Якщо ми будемо говорити про створення візуального контенту, то це багатофункціональна платформа Canva, де можна створювати різноманітні брошури, презентації, відео, візитівки, ну, тобто створювати певний інформаційний продукт. І, наприклад, платформа WordArt, де можна створювати хмари текстів. Також дуже актуальними зараз є такі сервіси для навчальних демонстрацій, це Mosaic Education і Artbook. Mosaic Education – це така платформа, якою можна користуватися, в принципі, з мобільного телефону, і з ноутбуку чи персонального комп'ютеру, а Artbook – це застосунок, який встановлюється, ну, на мобільний телефон, на смартфон, і з ним теж дуже класно працювати, навіть якщо діти в очному форматі теж можуть собі таке встановлювати і ним користуватися впродовж навчального процесу. Тема, з якою сьогодні я пропоную вас познайомити ближче, показати, як можна використати ці цифрові інструменти, звучить так. Додавання і віднімання двоцифрових чисел, складання задач за виразом і обчислення периметра чотирикутника. Клас другий. Мета, яка взагалі, да, буде присутньою на цьому уроці, це вдосконалювання вмінь додавати, віднімати двоцифрові числа, вміння розв'язувати задачі і складати сюжетну задачу за виразом, також вдосконалювати навички обчислення периметра чотирикутника, ну, звичайно, розвивати логічне мислення, пам'ять, математичне мовлення, виховувати інтерес до предмету. І перша така вправа, з якою я хочу, щоб ви мені допомогли попрацювати, це математична розминка. Отже, ми говоримо про додавання і віднімання двоцифрових чисел, тому зараз за допомогою такої інструменту, такої платформи Learning Apps пропоную вам виконати таке завдання. Нам треба поєднати вираз з відповіддю і розташувати пари так, щоб результати були в порядку збільшення. Так, я дуже прошу вас долучатися, включати мікрофончики, якщо ви будете знаходити пару, і відповідати. У нас є
34 додати 8 дорівнює 42.
Так, 34, 40, так, дякую.
Пані Діана вже відповіла, може пані Емма.
34 мінус 8 буде 26.
Так, 26. Дякую, пані Катерина.
70 мінус 1 дорівнює 69.
Дякую, пані Катерино. Так,
30 мінус 5 дорівнює 25.
так, дякую, пані Емма.
30 плюс 5 дорівнює 35.
Так, дякую дуже. І остання у нас пара залишається.
70 плюс 1 дорівнює 71.
71. Так, ми об'єднали, а тепер нам треба розташувати результати в порядку збільшення. Так, тобто від найменшого до найбільшого. Хто готовий весь ланцюжок назвати?
25,
Так, секундочку, 25 є, 26, так,
26, 35,
35 є,
42, 69 і 71.
2.
Так, 69 і 71, піду так у зворотньому порядку. Так, дуже дякую вам, пані Катерино. Натискаємо на перевірочку, все ми правильно з вами виконали і з цим впоралися. Таку вправу можна використовувати як усний рахунок, так, дітей це теж дуже зацікавлює, разом з ними чи давати їм посилання, щоб вони теж виконували. Дякую. Наступна вправа. Зараз я попрошу вас попрацювати в таких маленьких групах. Так, зараз секундочку, тільки я зорієнтуюся, скільки нас учасників. 8, так, здається, наче всіх порахувала. Так, давайте з вами попрацюємо таким чином. Зараз я надішлю в чаті посилання на дошку інтерактивну і попрошу зробити таке завдання. Тут треба обчислити вирази і потім отримані результати записати у порядку збільшення. Яким чином це робити? У вас вже є самі вирази, ви можете або додати відповідь, і для цього треба буде натиснути в правому куточку, тут є такі стікери, тобто ви обираєте певний колір, вводите результат і натискаєте «Опублікувати». Далі його можна перетягнути, ну краще ось брати за лівий нижній куточок, там тоді краще воно перетягнути. І потім, коли вже три вирази будуть обчислені, на стікері відповіді треба буде натиснути на ось такий олівчик «Редагувати», він перший зліва. І сюди ж на цей стікер записати ті відповіді, які у вас вийдуть з трьох виразів у порядку збільшення. Ось таким чином. Так, тепер нам з вами залишається визначити групи. Зараз, секундочку. Так. Отже, я пропоную пані Альоні, пані Еммі, пані Катерині, пані Вікторії бути в першій групі, а пані Анні, пані Анастасії, пані Діані, Дарині та Катерині бути в другій групі, Катерині Терещенко. Погоджуєтесь?
Так, дуже дякую. Отже, зараз я вам надсилаю це посилання. Воно єдине для двох груп, тільки перша група працює з лівою частинкою, друга група працює з правою частинкою. Скажіть, відкрилося, є?
Так, відкрив.
Відкрилося, дякую. А якщо треба допомога, якщо треба так, ось, відредагувати, то ви кажіть, будь ласка, то я вам буду намагатись допомагати. Так, бачу, група 1, група 2 вже додають свої стікери з відповідями. Чудово. Так, в першій групці я вже бачу, є відповіді. І тут, як з вашого дозволу, я просто ось так їх порозтягую трошечки, щоб було видно ваші результати. Так, чудово. Так, група 2 я бачу вже є. У мене записано в порядку зменшення, вибачте, я зміню, бо я сказала інакше. Збільшення. Так, ну і давайте, коли ви завершите вправу, то ви теж оберете там смайлик реакції, да, що ви вже готові, що ви вже виконали, і ми будемо з вами дивитися на наші результати вже. Так.
Супер. Єдине, що тут, да, такий недолік, я вже декілька разів оновлюю сторіночку, тому що ну, не завжди воно одночасно з'являється так, як треба, але ми можемо це зробити, оновити і побачити результати. Так, отже, я бачу тут в групі номер 1 у нас є 30, 52 і 60. Так, хоча відповідь 66 була, то я думаю, просто при введенні не ту кнопочку натиснули. В групі номер 2 відповіді 40, 47 і 58. Так, скажіть, будь ласка, чи складно було вам працювати в групі ось в такому дистанційному форматі?
Ні.
Не складно. А на що вам допомагало орієнтуватися? Треба там відповідь писати чи не треба, хто вже напише? Яким чином? Або, можливо, краще було б все-таки комунікувати ще з цим?
Тут більш як індивідуальна була робота, скоріше всього, бо не видно.
Було би краще комунікувати.
Так, було б набагато краще комунікувати.
Було би краще. Так, я з вами повністю погоджуюсь. Ну, єдине, да, от у нас такі мінуси. Якщо ми працюємо в Zoom, то ми можемо, наприклад, з вами використати об'єднання на сесійні зали, і тоді там можна і комунікувати, і виконувати це завдання. Ну, але зараз просто такої можливості немає. Вам дуже дякую, що ви там, хоч так і майже кожен індивідуально, але все одно так групками так попрацювали і отримали такі результати. Дуже дякую вам за це. І з вами рухаємося далі. Крім додавання, віднімання чисел на цьому уроці, ми з вами маємо, діти ще мають повправлятися в складанні сюжетних задач за виразом. Але перед цим я пропоную ось таку роботу. На інтерактивній дошці розмістити таке завдання. Час уроку «Я досліджую світ» учні 2 А класу досліджували рослини на присадибній ділянці школи. Мар'янка вирішила скласти задачу про дерева, які побачила, а Андрій погодився її розв'язати. Прочитай складену задачу, перевірте розв'язок Андрія. Подивіться, будь ласка, прочитайте і скажіть, чи правильно Андрій склав вираз до цієї задачі, правильно він її розв'язав. Так, пані Катерина каже, що ні.
Неправильно.
Чому? Ні, неправильно. Що тут треба?
Неправильно.
Як треба було б скласти цю задачу?
Дію віднімання змінити на дію додавання.
Так, на дію додавання чому? Бо яке питання тут в цій задачі?
Тому що питання, скільки всього дерев.
Скільки всього?
Скільки всього, погоджуюсь з вами. Тобто ми мали б замінити дію віднімання на дію додавання. Дякую. І після цього пропонуємо скласти задачу за таким виразом. Коли ми проаналізували, подивились розв'язок, запропонували свій варіант, давайте ж подумаємо, яку задачку можна скласти за таким виразом. Ваші пропозиції.
В магазині було 15 кілограмів яблук, 4 кілограма апельсинів і 7 кілограмів мандаринів. Скільки всього фруктів було в магазині?
Супер, дякую. Пані Емо, будь ласка.
Андрійко купив за 15 гривень зошити, за 4 гривні ручки і за 7 гривень олівці.
Олена Миколаївна, у вас залишилась одна хвилина до закінчення майстер-класу.
Скільки всього він потратив на закупи?
Дякую, пані Емо. Супер. Я вам дуже дякую. Склали задачі, які пов'язані з життєвим досвідом дитини, так, і те, що їм близько. Окрім цього, ми ще могли б, та, розглянути завдання геометричного змісту, і тут можна використати математичну вікторину, наприклад, WordWall. На платформі WordWall можна використати, о, вибачте, на цій платформі можна і виконати. Ну і, наприклад, на платформі Learning Hub скласти такий пазл, де поєднати певні геометричні тіла, да, де вони зустрічаються в житті. Отже, інформаційно-цифрові ресурси – це майбутнє, це дійсно актуальність, це сучасність, і ми маємо ними володіти. Звичайно, що весь урок не має складатися з цих всіх ресурсів, але правильно їх використовувати, впроваджувати ми маємо.
Час вичерпано. Дякую. Час на майстер-клас вичерпано.
Дякую. Дуже дякую вам за співпрацю.